Так, це фортеця Нового Саду. Дуже цікавий музичний фонтанчик, але чомусь без води. Зараз ми дивимося на Новий Сад. Зараз ми побачимо під нами зруйнований під час Другої світової війни міст. Каже, що його будуть відбудовувати. Всі решта мостів були зруйновані в 99-му році і вже потім відбудовані. А це ніби п'ятизірковий готель, який в колишніх казармах зробили. Так, кораблик пливе. Тут якийсь буксир, напевно, та щось буксують. Тут десь має бути тунель. Які цікаві споруди. Якісь сходи нагору.
Зараз, зараз, зараз. Так, сам і потім.
Ого, ще який, подиви, як статуя лиманська.
Як короб великий.
Ага, оце, напевно, тунель тут вироблений. Значить, якщо отак от іде воно сюди, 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 тут переходить і під фортецею йде тунель. Мирослава, то оцей тунель, ти не бачиш.
Чекай, зараз я мушу.
Тепер я з Мирославом і
Зараз він тільки мені розкаже, де тут тунель іде.
Тунель он там іде.
Я от бачу, напевно, то, що він в скелях вироблений.
Так, зараз. Я не знаю просто, як скидати потім. Увага.
Дякую.
Мирослава, оце тунель, так?
Так, тут був тунель. Тут і зараз ще тунель, тільки
От тут. А що, воно зараз там зовнішньо перекрито, так?
закрито там.
Ясно. Цікавий цей готельчик. Напевно, вхід. Да, тут, напевно, вхід в готель, це колишні казарми, я так підозрюю.